Прикарпатський національний університет запрошує на навчання. Для вступників дві тисячі шістнадцятого року в навчальному закладі організували день ознайомлення з усіма спеціальностями, а також активною діяльністю університету.
Ми знайомимо самого вступника з закладом, вказуємо на те, що відбувається всередині закладу. Студентство може показати, чим живе заклад, може показати, яка його, ну, яка його внутрішня атмосфера, внутрішня культура. І на власному дійсно прикладі ми показуємо, що ми можемо в даному закладі реалізувати повністю студента. Можливо, думка самого вступника через оце знайомство, вона може змінитися. Тому що не завжди тільки навчання голова, головне в студента, головним є також його дозвілля.
Вступники з батьками переглядали інформаційні матеріали, буклети та детально вивчали, чи є в Прикарпатському університеті омріяна спеціальність.
Мене цікавить англійська мова, тому я думаю вступати на факультет іноземних мов. Але я ще не вирішила, хочу здати найперше добре тести.
Найбільше нас цікавить іноземна мова, так як дитина добре навчається, відмінно знає англійську мову, і тому нас сюди і привело.
Ну, мене дуже зацікавила е, майбутня перспектива навчання тут, так як я збираюся бути філологом, англійський філо... на факультет англійської філології, сюди поступити. Ну, інформації, правда, поки що мало маю, але надіюся, в подальшому. Зараз я прийшла, щоб ознайомитися із цим університетом та дізнатися більше.
Прикарпатський національний університет є найбільшим за чисельністю студентів в області, що дуже приваблює майбутніх вступників, так само, як і можливості отримання подвійних дипломів.
Головним завданням сьогоднішнього університету полягає в тому, не тільки збільшувати кількість студентів, а забезпечити їм належні умови інтеграції в європейський освітній простір. І ми в першу чергу будемо пропонувати випускникам шкіл дуже цікаві програми подвійних дипломів з європейськими університетами, в першу чергу Республіки Польщі. Прикарпатський національний університет скерований безпосередньо на тісну співпрацю з європейськими університетами, які дозволять нашим студентам поглибити свої знання, отримати дипломи Прикарпатського університету і Університету Європейського Союзу.
Наразі в університеті вже діють вісім магістерських програм подвійних дипломів, а впродовж наступних двох років планують впровадити й на інших факультетах.